Я вам хочу показати, як зробити халабуду із пледа і двохповерхового ліжка. Зараз ми беремо плед і будемо намотувати туди плед на ліжко. А зараз ми використовуємо саме такий плед. Він вам подобається? Ну, мені не дуже, але використовувати ми будемо саме його. Тож починаємо, і я зараз буду прикріпляти сюди ковдру на моє ліжко. Будемо ми прикріпляти ковдру на ось цю частину. Зараз я буду починати прикріплювати ковдру на ліжко моє двохповерхове. Зараз ми все засуваємо туди, і далі я вам покажу ще не, я робив вже таку халабуду, але з іншого пледа. І тому я зараз ще одне хочу зробити, тому зараз ми все будемо сюди прикріплювати. Ай, тут трошки відпадає, але тому ми це виправимо зараз. Добре. Так. І продовжуємо. Мені допомагає оператор. Сюди прикріпляти цю ковдру. О, вже непогано виходить. І зараз ми подивимося, яка гарна халабуда в нас вийде. Ну, тоді була дуже гарна. Так, треба тільки ще ось так. І подивіться, ну, мені подобається.
Вау!
На землю. Але це не земля, це такий плед. Така класна халабуда. Зараз я вам покажу, як в неї можна залізти. Якщо сподобалось відео, підписуйся на мій канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі на цю тему. Пока!
Goodbye.